Мої вітання, друзі. Дивіться, в цьому відео я вас хочу ознайомити, хто не знає, з такою утилітою, яка називається CHRIS TITUS. Отже, вона являє собою таку збірку завдань Windows, які можна використовувати в кожній системі Windows. І призначена для оптимізації встановлення, розблокування за допомогою налаштувань, усунення несправності, конфігурації, виправлення оновлень Windows. Ну, така корисна прога така собі. Дивіться, як її знайти і ввести команду. Це ми зробимо зараз за допомогою PowerShell. Запускаємо термінал від імені адміністратора, друзі. І тут, друзі, дивіться, вводимо ось цю команду, так як вона є. Пробіли, крапки, все. Натискаєте Enter. Тут треба трошки почекати, друзі. Дивіться, у вас тут керування усім, всім, що є. Ваш Windows, ви можете тут керувати, друзі. Звичайно, це треба людям, які трошки розуміються в цьому. Але якщо комусь це буде потрібно, можете таку дію зробити, друзі. Це, друзі, такий собі майстер Windows наш. Дивіться, тут є Chrome, Firefox, ZenBrowser, Viber. Ну, тут багато всього, друзі, є. Інструменти для розробки ігор. Ну, ось Games. Багато тут всього є. І тут, дивіться, друзі, є вкладка налаштування. Натискаємо на неї. Дивіться. Тут є у нас вон, телеметрія, відслідковувати. Бачите, тут все це ви можете собі виставити так, як вам запотрібно, друзі. Вже дивіться, друзі, тут можна створити точку відновлення, видалити тимчасові файли. Тут вимкнути телеметрію, бачите, так, натиснули, застосували. Багато тут всього, друзі, є, так що, якщо комусь потрібно, хтось в цьому трошки розуміється, то можете користуватися, друзі. Ну, це все, що я хотів вам показати.
Все, далі закриваємо. І все, друзі, в нас так само відкривається наш адміністратор, як завжди. Просто з тою командою ви можете робити PowerShell. Ось бачите наш подібні дії, які я вам тільки що показав, друзі. Думаю, було корисно. Кому корисно, лайк, підписка. До побачення, друзі, ще більше буде фішок на моєму каналі.